Всім привіт! Сьогодні у мене буде підготовка до такої фотозони, коли у вас взагалі немає часу на монтаж. От така фотозона дуже класно вас виручить. Я її колись робила, і приблизно у мене на монтаж, ну, вже на локації пішло двадцять хвилин це зі зйомкою. Тож робиться вона дуже-дуже швидко. А, ну і, звичайно, головне — це правильно підготуватися. <laughs> Нічого не забути, все зробити. Якраз завтра у мене буде такий день, що на монтаж у мене буде дуже-дуже-дуже мало часу. Тож я маю все підготувати зараз. Тож зараз почну підготовку. Ну а ті, хто вперше на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь, бо у мене дуже цікаво. А на своєму каналі я розповідаю, як оформити різні фотозони на дні народження, на рочок, на хрестини, на весілля. Словом, дуже багато інформації. Не просто відео, ну, самої фотозони, а саме як її зробити. Якщо ви пошукаєте на моєму каналі, передивитесь відео, є дуже багато корисної інформації, особливо для початківців. Тож я починаю працювати. Я вже майже зробила напис, чекаю зараз, доки він у мене підсохне. Треба на нього поставити магнітики, щоб не втрачати час на монтажі і швиденько закріпити написи. А зараз я, я буду робити таку фігурку аеромозайку. Хочу її заповнити всю, щоб вона вже була готова, і щоб на локації я вже її просто поставила, а не е, заповнювала безпосередньо на локації. Тож зараз я якраз цим і займуся. Всім гарного перегляду!
У мене буде такий напис. Це білий полістирол на пінопласті. Зараз чекаю, щоб він гарно підсох. Я його вже склеїла. От, і мені треба на нього поставити магнітики, щоб швиденько приїхав, змонтував і поїхав. І десь зараз збоку. О, тут плівочка вже відходить. Супер. Я це також роблю, коли в мене немає часу і дуже швидко треба зробити монтаж, то я навіть такі дрібнички роблю, щоб все поставив напис, швиденько зняв, а не там будеш стояти, шукати місце, де цю плівочку підковернути, щоб її зняти. Ну, такі дрібнички, але все це час займає. І коли у тебе часу немає, то все це дуже дратує. Тож я намагаюся на монтажі все максимально швидко, ну, особливо, коли немає часу. Коли є час, то можна спокійно собі.
Робити фотозону, не спішити. А от саме на цій фотозоні мені треба дуже швидко все буде зробити. Так, я розібралася остаточно з кольорами, які я хочу використовувати. Рожевий в білому. Це білий, білий теж double stuff зробила. А потім такий просеко, джемар, хромчик і калісан білий пісок. Ось такий. У мене такий слоник. Будемо його зараз заповнювати. Я це буду робити за допомогою клейового пістолету. Починаю я завжди із великих куль і потім переходжу до менших. Так, клей-пістолет використовую такий не дуже прямо гарячий, щоб не лопались кульки. Трошки його, якби не одразу з пістолету, просто трошки чекаю і вже ставлю кульки. Починаю з самих великих. Всі кульки, які я буду тут використовувати для заповнення цього слоника, це все кульки п'ять дюймів. Слоника я вже заповнила. А на локацію повезу його так, а вже якщо щось десь раптом спуститься, я дозаповняю, ну, вже на локації. Візьму з собою кульки, звичайно, пістолет і буду додавати. Ну, сподіваюсь, що доїде він нормально. Так, і поклеїла магнітики. Тож написи мої готові. Тепер мені треба зібрати кулю, велику кулю, яку буде цей слоник тримати.
Що я зроблю цього разу? Я не буду ніякі каркаси робити, просто зберу як гірлянду і додам на ШДМ. У мене така труба металопластикова. Я її прив'яжу до каркасу і на неї повішу ту велику кулю. Головне не забути стрічки для слоника. От я зібрала, як завжди, таку просто невеличку гірлянду. Зараз я її отак об'єднаю, один кінець інший. У мене вийде такий, такий кружечок. І я його просто доповню, і все. У мене буде куля для слоника. Ось таке коло у мене виходить. Зараз я його буду доповнювати, дам великі кульки, кульки п'ять дюймів. І ну, таку кулю буду тримати слоник. Ми вже на локації, фотозона у нас буде тут. Ми зібрали вже каркас дуже швидко. І зараз так само швидко я змонтую на нього велюрчик. Дуже швидкого, швидкого монтажу у нас не виходить, бо я забула магніти і драбину. Довелось повернутись, все взяти. Ну і зараз змонтую велюрчик на цей каркас. Кулю, як я приблизно робила, я вам показала. А закріпила я її отак на таку металопластикову трубу. Змонтували велюр на цю панельку. У мене тут великий каркас, метр шістдесят на два п'ятдесят. Велюрчик тут залишився, у нього ширина метр вісімдесят. Тягнеться він дуже класно. Можна його легко на коло натягувати. І я все це зробила за допомогою магнітів.
Магнітики дуже класні. Якраз такі магніти, з якими комфортно працювати. Не надто потужні, які там треба відривати, але досить міцні, щоб утримувати тканину або плівку. Ну і взагалі вони дуже гарної якості. І такі магнітики завжди у нас є в наявності. Я залишу посилання на наш інстаграм під цим відео, де ви зможете замовити ці магнітики або велюр. Зараз буду монтувати написи. Змонтувала напис. Сьогодні використовую полістирол на пінопласті. Такий об'ємний напис виходить. Зараз ще трошки кульки збоку зроблю і дороблю кулю. Ось така сьогодні у нас вийшла краса. І хочу нагадати, що весь декор, який ви бачите на цій фотозоні, а саме каркасики, велюр, магніти, написи, все це можна замовити у нас. Я залишу посилання під цим відео, де у інстаграмі або у фейсбуці ви зможете все це замовити. Якщо залишились якісь питання, пишіть їх у коментарях. І до зустрічі на каналі.